Так, дубль раз. Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій Т В. Ми робимо розпакуночок. Для мене це ноу-хау. Потім поясню чому. Зараз воно виглядає, в принципі, все як зазвичай. Так, де ж ми будемо розпаковувати? Мабуть, спочатку тут почнемо. Мабуть, це Віоліті, але я не впевнений, як завжди. Знаю, що є вже навіть поціновувачі каналу, які хочуть бачити більше, що тут у нас навколо відбувається, а не тільки в розпакуночках. Ну, насправді, я так, я постійно змінюю локації, щоб видно було. Що, бачите, тут у мене такий світильничок є, Маріо. А, там, бачите, трошки лівіше, вон там у нас є. Ой. А, котик, бачите, ці всякі е, постіль в Маріо. Ну, не тому що я там якийсь збочинець, а вже ж. Хоч, хоча і це не цей. Ми не будемо скидати з рахунків. Так, тому що якби ми не були збочинцями в гарному сенсі цього слова, то ми б зараз не робили, а ви б не дивилися ці супер-пупер відео. Опа! І що ж у нас приїхало, дивіться. Чесно, я ще не знаю, що це таке, чому воно тут. Чи Віоліті це, чи не Віоліті. Ну, от у нас корібочка, бачите, отака. Отака от у нас розпаковочка продовжується. Так. Що тут у нас такого смачного? Так, оу є. Це у нас мульти-мега-суперлот. З, все ж таки з сайту Віоліті. Отакий у нас груля раз. Так, це у нас хто? Баранчик Шон? Баранчик Шон, баранчик Шон. Веселих витівок і жартів чемпіон. Потім оце, кажуть, що це прям топова гра. Професор Лейтон. Я там за, ще за іншою частиною я полюю, але все ніяк не вполюю, бо люди хочуть за неї постійно якісь гроші. Такі, що я не готовий платити. Last Future, бачите? Так, ну, я думаю, що ми знайдемо. Опа, The Little Mermaid, якщо це правильно, Mermaid, Disney. Жуй слова і будеш як американець. Зараз бути американцем не дуже а, престижно, да? Е, дефіцит курячих яєць, е, дебіл-президент, ну, коротше, все як, все, все як, все як любить, любить хтось.
Блін, ніхто ж не слухав пісні Емінема дві тисячі сімнадцятого року, як він дісив Трампом. Да, тепер бачите, маємо, що маємо. Мають, що мають. Ну і ми теж. Ну, трошки, бачите, тут трошки пофачене, ну нічого. Так, це у нас маленька русалонька від Disney. Я знаю, що YouTube любить слухати, що ти кажеш. І тому я зараз буду так чітко казати: Професор Лейтон, Nintendo D S, D S, Nintendo D S. Чому? Тому що YouTube потім чує, що ти кажеш, а потім е, вкладає це в твоє відео, як, е, ну, типу, щоб люди дивилися, теж шукали. Так, баранчик Шмон, тобто Шон. Ну, такі от у нас три прикольних гри в нашу. Вон там, бачите, трошки вище, я ще покажу. Вон там у нас колекція є. І там колекція, і там три D S колекція, і трошки далі там ще колекція. Грайте, вигравайте. Завжди буде круто у вас все тут. Оп.